Вправність рук і жодної магії: в аеропорту літають автомобілі. Трасу довжиною майже 2 кілометри більшість із автогонщиків долає менш як за 3 хвилини. А ще тут чимало надзвичайно крутих поворотів.
Поворотів на 180 градусів, на 90 градусів, затяжних, як кажуть між собою гонщики, затичних поворотів.
Гонщики кажуть, траса цікава, тут є де розігнатися швидкісним повнопривідним автомобілям, а задньо- та передньопривідним продемонструвати маневреність.
Класно, дуже сподобалось. До речі, з останніх всіх, що я їздив, де був, то мені найкраще. Машині є де дихнути цій тут трошки. Найважче повертати було. От найважче повертати. Машина не слухається, трошки резина вже, як то кажуть, з'їлась, підустала. Дуже треба крутити рулем багато було. На прямих класно, їду, машина їде в мене кльово, а от трошки не ставало тормозів і трошки краще працювати руками. Треба тренуватися.
Огорожу для глядачів змайстрували за кілька годин із більш як півтисячі старих шин. Переходити трасу категорично заборонено з міркувань безпеки. Жодних інцидентів, на щастя, не трапилося, та організатори до непередбачуваностей підготувалися.
Дві машини швидкої допомоги, одна машина пожежної безпеки, дві машини Державтоінспекції і одна машина представників УМВС.
Проте мурашки по шкірі від свисту коліс і реву двигуна у глядачів таки забігали. Та враження однозначно позитивні.
Трошки страшно, тому що дуже швидка їзда. Я насправді не люблю швидку їзду. От, і дуже звуки такі різкі, трохи вуха закладає.
Підтримати колег на чотирьох колесах приїхали і двоколісні байкери.
Главное, что безопасность на высшем уровне, то есть люди соблюдают максимально, это контролируется, это самое главное, это мероприятие. То есть вот что могу сказать по этому поводу. А все остальное просто супер. Настроение, атмосфера, бомба.
Наталка Бахамент, Сергій Рибчинський, новини, телеканал TV7+.